Від дванадцятого травня підписана зміна до уставу щодо легалізації іноземців на території Польщі. Є дуже важливі моменти, зупинимося на конкретних. Перше, поліціальна школа. Всі, хто закінчив поліціальну школу до тридцятого червня двадцять п'ятого року, має право ще скористатися цим свідоцтвом про закінчення школи для подачі на резидента або на громадянство виключно до тридцятого червня двадцять шостого року. Це перше. Друге, щодо поліціальних шкіл. Для того, щоб до них поступити, потрібен тепер сертифікат знання польської мови. На жаль, по цій ситуації, тому що багато молоді, ми це прекрасно знаємо, до двадцяти шести років користувалися пільгами, якщо вони вчилися в поліціальній школі, вони отримували зарплату, грубо кажучи, в брутто. Наступні зміни дивися в наступному відео. Наступне нововведення згідно уставу про іноземців. Консули і міністерства будуть мати право доступу до офіційних сайтів, щоб перевірити, чи платилися податки та ЗУСи за людину, яка складає новий внесок і хоче отримати карту побыта або візу. Через це звертайте увагу, коли ви працевлаштовані, контролюйте, щоб працедавець вас легально працевлаштував, офіційно виплачував зарплату і платив за вас всі податки і ЗУСи. Щодо студентів, то також ця устава від дванадцятого травня має відношення. По-перше, для вступу в навчальний заклад абітурієнти повинні пред'явити сертифікат знання іноземної мови рівня бе два тієї, на якому будуть викладатися дисципліни. Це перше. Друге, консульство, міністерство мають право до перевірки студентів, чи вони дійсно навчаються в тих навчальних закладах, куди була отримана віза. Наступна зміна теж дуже серйозна. Студенти не мають права податися на карти побыта від роботи, якщо вони навчаються.